Привіт, друзі! Розглянемо з вами тренувальну самостійну роботу на тему формули подвійного аргументу. Для того, щоб дане відео принесло вам якомога більше користі, необхідно передивлятися його активно. А саме, кожен приклад спочатку намагайтеся виконати самостійно. Тільки після цього переглядайте пояснення в даному відеоуроці. Якщо ви допустили помилку при самостійному розв'язанні, після пояснення спробуйте розв'язати цей приклад іще раз самостійно. Тільки після цього, коли ви переконалися, що розібралися з даним прикладом, переходьте до наступного. І так всю самостійно. Отже, спростити вираз. Косинус х розділити на косинус х на два плюс синус х на два. Ми бачимо, що аргумент косинуса в чисельнику удвічі більший від аргумента синуса і косинуса в знаменнику, тому що зрозуміло, що х це все одно, що два множити х на два. Ми можемо переписати чисельник у такому вигляді. Косинус два множити на х на два. Знаменник переписуємо без змін. Косинус х на два плюс синус х на два дорівнює. Ось тепер чисельнику використовуємо формулу подвійного аргументу. Косинус два альфа дорівнює косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Отже, косинус квадрат х на два відняти синус квадрат х на два розділити, знаменник знову переписуємо без змін. Косинус х на два плюс синус х на два. В чисельнику у нас є різниця квадратів двох виразів. Цю різницю квадратів за відом-, за відомою формулою із алгебри можна розкласти на множники і записати у вигляді добутку. Косинус х на два відняти синус х на два, множити косинус х на два, додати синус х на два. Знаменник знову переписуємо без змін. Косинус х на два відняти синус х на два. Тепер ми бачимо, що додати. Тепер ми бачимо, що один із множників чисельнику такий самий, як і знаменник, можемо скоротити ці два вирази, одержимо одиниці в чисельнику і знаменнику. І остаточний результат. Косинус Х на два відняти синус х на два. Наступний приклад. Синус два ікс розділити на синус х. Спростити цей вираз. Ми бачимо, що чисельник у нас синус подвійного аргументу. Можна використати відповідну формулу. Чисельник у даний вираз запишеться так. два синус х перемножити на косинус х. Знаменник синус х переписуємо. Ми бачимо, що один із множників скорочується, залишається два косинус х. Наступний приклад. Синус п'ятдесят градусів розділити на два косинус двадцять п'ять градусів. Спростити цей вираз. Синус п'ятдесят градусів запишемо як синус два множити на двадцять п'ять градусів. Таким чином ми одержали під знаком синуса подвійний аргумент. І відповідно використаємо потім формулу подвійного аргументу. Знаменник переписуємо два косинус двадцять п'ять градусів. Дорівнює. Чисельник перепишеться у вигляді два синус двадцять п'ять градусів множити на косинус двадцять п'ять градусів. Знаменник знову ж таки переписуємо. Косинуси скорочуються, двієчки скорочуються, одержимо синус двадцять п'ять градусів. Ось на цьому все. Сподіваюся, що ця коротка самостійна робота була для вас корисною. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.